І знову ж таки, пригадую себе, як в рідній Діброві, що на Рогатинщині, я, малий такий невеличкий Богданко, стояв перед цимбалами нашого сільського музиканта, який вдень працював трактористом, комбайнером, фірманом, а на весіллях грав на цимбалах, Ілько Чорний, як нині пам'ятаю. Я дивився, як прилітають його цимбали, як прилітають, верніше, пальцятки на цимбалах. Я стояв і дивився, він каже, що, хочеш пограти? Так. Він мене брав на коліна, давав пальцятки, і мені здавалося, що це я граю. І от, власне, про той колектив, який зараз, це з правіків туди, з глибини, з часу давнини, який триває і по сьогоднішній день, це про них, сказав великий наш Кобзар. Ось де люди, наша слава, слава України. Оце обряди, традиції, звичаї, це Гуцульщина. І не тільки один регіон, а які покоління були, відійшли. А скільки музикантів славних, скільки б можна було знімати документальних фільмів, розповідей. І про цей колектив також. А якщо ми згадуємо, власне, про митців культури, то дозволю собі, товариство, згадати, що сьогодні наше Прикарпаття прощається із Василем Григоровичем Ровенком так несподівано, і та вервиця болю. І багато з Гуцулії музикантів, співаків уже в засвітах. І справді вони звідти з небес дивляться на нас і завжди питають, а що ж ти, Богдане, Іване, Степане, Марічко, що ви робите для того, щоб ствердити у своїх дітях? А тому вітайте з багатовіковою, багатолітньою, вірніше, історією наш національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Генеральний директор і художній керівник Василь Шеремета. Возвеличмо разом з Гуцулією наш український дух. Хай не перестають ваші оплески.
Віншуємо вас з гарним казку, всім добром, всім гараздом.
Щоб родило з землі, щоб був хліб на столі, і у полі, і в стодолі вас добра було доволі.
Щоб не знали вже війни ваші дочки і сини, дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас.
А нас, колядничків, не за злих майте, що ми повернули ваш славний та величний дім.
Здорові будьте, гаразді свята святкуйте! Христос се рождає!